Бестселер, один із найпопулярніших електромобілів в принципі у світі. Tesla Model 3 сьогодні нарешті дісталась до каналу Крук Авто. Дуже багато цікавого, тому всім привіт! З вами канал Крук Авто. Полетіли, поговоримо. А спонсор цього випуску — Час Газу. Час Газу — сучасний сервіс ГБО. Дивіться, з моменту появи цієї моделі на світ в 2016 році було продано порядка 3 мільйони екземплярів. І це дійсно фантастична цифра, особливо виходячи з того, що, як на мене, ця машина максимально непримітна і, чесно, я не знаю, за що люди її вибирають. І, можливо, в цьому відео буде багато не те, що хейту, а якихось зауважень з мого боку, бо я взагалі ніколи не був фанатом Тесли. І враховуючи, що Tesla Model 3 – це перша Tesla, яка попала на канал Крук Авто, їй прийдеться віддуватися за все. Але почнемо ми, звичайно, з дизайну. Я реально не розумію, люди, що ви в ній знайшли, тому що я чув дуже багато захоплюючих якихось історій про те, наскільки красивою є Tesla, подивись на ці лінії. Я не бачу тут нічого космічного. Як на мене, взагалі весь феномен Тесли з самого початку існування бренду полягав в тому, що автомобілі бренду Tesla якраз не були такими футуристичними, як електромобілі, які тоді з'являлись у інших брендів. Що вони зробили? Вони вирішили, що якщо зараз в моді такий мінімалізм, відсутність якоїсь великої кількості деталей в дизайнах, давайте зробимо це все саме з електромобілями, а не умовно BMW i3 чи щось в такій стилістиці. Вийшла Tesla, Tesla S, Tesla Model 3 і інші моделі. І ось якраз ось ця непримітність, плавність ліній, мінімалізм, вони зіграли Теслі дуже сильно на руку, тому що величезна кількість аудиторії, особливо тієї аудиторії, яка на самому старті готова була підтримати електромобілі, не хотіла якогось пафосу і якоїсь екстравагантності. Одним словом, Tesla Model 3 – це візуально досить маленький автомобіль, але по факту його довжина аж 4600. Тобто це машина, яка грає в одному класі з BMW трійкою, з Audi A4. І я вам скажу, як людина, яка дуже поважає і Audi A4, і BMW трійку, ну, Tesla цікавий варіант альтернативи, але, звичайно, електромобільність – це історія не для всіх. Як я вже і сказав, Tesla – це приклад ідеального маркетингу і того, як найкраще продавати автомобілі. Ви знаєте, якщо говорити про Tesla трійку, то прикол в тому, що незважаючи на те, яку версію ви оберете для себе, чи саму просту, чи топову, виглядатимуть вони абсолютно однаково. І мінус це те, що в будь-якому випадку, скільки б ви грошей не витратили на Tesla трійку, виглядатиме вона рівно так само, як і базова комплектація. Але варто пам'ятати, що в наших відео про вживані автомобілі ми обов'язково говоримо про вартість запчастин. Так от, якщо ви купите собі все ж таки трійку і вам доведеться ремонтувати її кузов, то мені вдалося знайти капоти вартістю від 8 до 21 тисячі гривень, Передні крила від 5 до 20 тисяч гривень, передній бампер від 2,5 до 8. І тут, звичайно, величезний плюс в тому, що він складається не з величезної кількості окремих частин, як, до прикладу, в Вагів чи в BMW. І задній бампер від 2800 до 7,5. Варто відзначити той факт, що на самому початку, коли Tesla 3 тільки почали з'являтися в Україні, дійсно запчастини коштували дуже дорого, і коли ви приганяли собі таку тачку з Америки, треба було пам'ятати, що бюджет треба закладати дуже серйозний. Особливо ті люди, які стикались з Теслами Model S, знали про це, бо там фактично весь кузов з алюмінію, а це завжди overprice. Тут трошки простіше, як тільки цих машин стало більше на наших вулицях, з'явились розборки, з'явились купа запчастин, тому ціни суттєво впали. І якщо дивитись правді в очі, то зараз я не можу сказати, що відремонтувати Tesla Model 3 вам буде сильно дорожче, чим якусь умовну Mazda чи Ford. Якщо ж ви стикалися з ремонтами таких автомобілів, можете написати в коментарях, скільки ж вам це обійшлося. А для гальмівної системи Tesla Model 3 якнайкраще підійде гальмівна рідина Castrol Brake Fluid DOT 4. Це високоякісна гліколева DOT 4 з високою температурою кипіння, гарним захистом від корозії та стабільними характеристиками, що повністю відповідають вимогам бренду Tesla. Рідина зберігає адекватну в'язкість як при високих, так і при низьких температурах, що забезпечує стабільний гальмівний відгук, завдяки чому гальмівна система Tesla, особливо в умовах вологи чи солі, до прикладу на київських дорогах, отримує довший ресурс і забезпечує точний контроль гальм, особливо з системами ABS та ESP. Ну і ви пам'ятаєте, що для своїх автомобілів потрібно користуватись лише високоякісною хімією, тому посилання на Castrol уже в описі під цим відео. У нас версія Long Range Dual Motor, і мені подобається дуже сильно, як вона стоїть на дорозі, тому що варто пам'ятати, що це все ж таки легковий автомобіль з точки зору кузову, це седан, але при цьому у нас ще й додатково дуже низький центр ваги за рахунок того, що у нас батарея під підлогою, і завдяки ось цим таким елементам, цим складовим, машина дуже класно тримається на дорозі, це факт. Підвіска тут Макферсон і багатоважільна, тобто досить стандартна комбінація, але і рулиться, і відгукується на кермо вона класно, можна регулювати ще під себе жорсткість керма. І насправді я за це дуже сильно переживав, тому що тут, як ви знаєте, рульове керування, воно йде за рахунок електроніки. І в мене був сумнів, чи буде ось це відгукування на кермо, як в спортивних автомобілів. Ну, от я Жені казав, ми тільки що їхали, це та машина, на якій реально хочеться дати газ в підлогу і спробувати різко перелаштуватись, тому що розумієш, що вона тобі це дозволяє. І з точки зору техніки, з точки зору потужності і ось цих всіх частиночок, які складаються в сукупності в задоволення за кермом, Ну, коротше, в Тесли все є. Попри всю мою нелюбов до Ілона Маска, до Тесли, тому що як бренд я його ніколи не розумів, стоїть на дорозі і рулиться вона дуже класно. І це я ще відкидаю той факт, що у нас тут надзвичайна потужність і надзвичайний розгін від 0 до сотні, про який ми поговоримо трішки пізніше. Але от зараз я їду, обганяю Aston Martin і розумію, що, скоріш за все, я його обганяю не лише тому, що він зі мною не ганяється, а й по тій причині, що у мене потужності і крутного моменту більше. Але виглядає він прикольніше.
І заряд батареї у нас вже закінчується.
Ну, до речі, з приводу заряду батареї, давайте одразу цю тему піднімемо. Я не буду говорити про запас ходу Tesla Model 3, тому що все, що я можу розказати, буде засновано тільки на думках з інтернету, тому що в жодного з моїх знайомих такого автомобіля немає. Тому дуже важливо, власники Model 3, будь ласка, в коментарях поділіться, який у вас реальний запас ходу на цьому автомобілі, залежно від того, яка версія у вас. І поділіться, будь ласка, тим, наскільки цей запас ходу падає взимку. Тому що оце момент, коли я дуже сильно не люблю електромобілі. Це зима. І якщо, розмовляючи про вартість запчастин для ТО, вас чекають сюрпризи, то по ходовій сюрпризів не буде. Вона тут така сама, як у інших автомобілів, приходитиметься щось замінювати. І якщо говорити про ціни, то мені вдалося знайти такі прайси. Амортизатори передні я знайшов за 7400, амортизатори задні від 3,5 до 4 тисячі гривень, гальмівні диски 2600-3,5, але є якісь космічні варіанти за 33. Якщо хтось знає, в чому особлива різниця, то поділіться, будь ласка, в коментарях. І стійки стабілізатора, до прикладу, від 600 до 3000 гривень. Ну, я не можу сказати, що це найдешевша в обслуговуванні підвіска, але варто розуміти, що якщо ви хочете оці всі відчуття керованості від автомобіля, який є досить важким і йому треба витримувати досить великі навантаження, ну, за це приходитиметься платити. І ви знаєте, зараз відео виглядає досить банально. Tesla ж насправді дуже небанальний автомобіль, в ньому дуже багато прикольних фішечок, які ви рідко можете зустріти в такому бюджеті і в автомобілях таких років. Тому давайте коротенько по них пройдемося. Перша фішка, від якої всі тащилися на самому початку, це ось такі карточки від Тесли. Ви просто підходите до машини, підносите її сюди, і вона відкривається або закривається, залежно від ситуації. Після цього крок номер два, фішка номер два – це дверні ручки, які просто жахливо незручні, відверто. І справа навіть не тільки в зимовому періоді, коли вони можуть примерзнути, але й так ними користуватись незручно. Тому на Аліекспресі, і я вже бачив таких машин дуже багато на вулицях, продають накладки сюди в форматі звичайної дверної ручки. Потім ви відкриваєте двері і бачите, не відкриваєте двері, бо ми закрили машину.
Ви відкриваєте двері і бачите безрамкове вікно, яке теж фантастично виглядає, але знову ж таки взимку може примерзнути до ось цієї гумки. Сідаєте в салон, бачите величезне скло, величезну панораму на весь дах, і це насправді гігантський мінус, тому що вважайте, що ось ця вся частина – це одне суцільне скло. І не дай Бог, щось вам впаде, якийсь скол, цю всю історію потрібно буде замінювати. Я впевнений, що коштує вона дуже дорого. Якщо знаєте ціни, напишіть, будь ласка, в коментарях. Потім ви йдете по кузову і продовжується ця вся історія камерами в крилах на ось цих накладках. І, до речі, за камери окремий, насправді, лайк Теслі, тому що якість їх дуже хороша і ця штука дуже приємна. Дуже багато фішечок в салоні, про які я розкажу трішки пізніше, але загалом я зрозумів, чому в якийсь момент часу Теслу почали асоціювати з айтішниками і казали, що переважно айтішники купують собі Тесли. Тому що це технологічність, і дуже часто люди, які стикаються з технологіями і працюють з ними, їх важко здивувати. А Tesla – це був той автомобіль, який на початку своєї історії реально дивував якимись приколами, яких не було раніше. Ну, навіть отакими. Зараз уже нікого не здивуєш, а тоді, в далекому 17-му році, 18-му, ну це ж був просто відвал башки. А ще на початку історії Тесли всіх дивували її технічні характеристики, тому що на той момент мало автомобільних виробників сильно вкладалися в електрокари, а Tesla показала зразу доволі круті характеристики. І якщо говорити про трійки, то у них було дуже багато різних варіацій. Це були версії Standard Range, Standard Range Plus, Mid Range, Long Range з заднім приводом, Long Range з повним приводом і Long Range Performance. Ну, звичайно, що всі знають, що електромобіль – це специфічні емоції в плані того, що у вас весь крутний момент доступний одразу. І дійсно, в Tesla Model 3 за рахунок досить компактних розмірів, низького центра ваги, високої потужності є дуже багато відчуттів, неначе від спортивного автомобіля. І це круто. І як показує практика, з 2017 року моделі якого є на українському ринку, вони досить непогано зберігають свої батареї в плані ємності, і вони показують доволі непогані результати в плані технічних характеристик і експлуатаційних характеристик. Але є одне інше величезне але. І про це але ми обов'язково поговоримо, але вже десь ближче до кінця відео, тому що настав час вартості запчастин для ТО. І тут найбільший прикол, що ТО електромобіля 100% відрізнятиметься від ТО звичайної машини з двигуном внутрішнього згорання, тому що якщо ви спитаєте навіть у чата GPT, яким чином вам обслуговувати свою Tesla Model 3, ви здивуєтесь, тому що він вам скаже, що фактично майже нічого не потрібно робити.
Значить, я виділив для себе з основних аспектів це заміна фільтру салону, який буде коштувати від 200 до 2300 гривень. З цікавинок те, що тут потрібно замінювати масло в редукторі, передньому і задньому. На більшості сервісів кажуть, що його достатньо на весь період експлуатації автомобіля, і, в принципі, виробник зазначає, що його змінювати не потрібно, але всі адекватні власники автомобілів, в принципі, і Tesla, зокрема, знають, що все ж таки періодично цю процедуру варто повторювати для того, щоб машина служила вам довше. Якщо ви є власником електромобіля, розкажіть, що ще ви включаєте в ТО свого авто, або в даному випадку я не знаю, що додати. Заміну гальмівної рідини, ну, ми її ніколи не враховували в таких загальних характеристиках. Можливо, з цікавинок було, хто стикався з заміною батарей на Теслі, скільки це буде коштувати, сама батарея, її заміна. От реально я над цим не задумувався, тому буде дуже цікаво почитати в коментарях. Чому я не люблю Теслу? Насправді мене це дуже часто запитують, тому що в будь-яких діалогах, де згадується про автомобілі цього бренду, я щось там фиркаю, кривлюся. Не знаю, ну от з самого початку існування автомобілів Tesla ніколи у мене не лежала до них душа. Я розумів, що вони надзвичайно високотехнологічні і що з точки зору автомобільного бізнесу вони реально зробили прорив, тому що мені здавалось, що вийти новому бренду на світовий ринок і, вибачте, ну, реально напихати багатьом славетним автомобільним брендам просто неможливо. Теслі це вдалося. Але автомобілі для мене були незрозумілими, тому що вигляду зовнішнього вони якогось феноменального для мене особисто, а це суб'єктивна думка, ніколи не мали. Технічні характеристики, ну супер, але я був тією людиною, яка довгий час казала, що в машини має бути двигун внутрішнього згорання, бо все інше це не автомобіль, це не приносить те задоволення від керування. Зараз, та все одно, не лежить у мене душа до Тесли, хоч ти вбий, попри всі розуміння того, що Tesla себе класно продемонструвала за час існування. Ви можете побачити дуже багато на ринку автомобілів із великими пробігами і в різних версіях, які продовжують служити своїм власникам вірою і честю. Але я не знаю. Напишіть, що ви думаєте про Тесли в коментарях. Заодно не забудьте підписатися на канал, поставити лайк під цим відео і поставити дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про новий контент. Але у мене все одно не йокає. Класно їде, класно тримається на дорозі, хороша оглядовість, все супер, але щось в ній не те.
В салоні Tesla теж з самого початку, як і в екстер'єрі, дивувала саме ось цим мінімалізмом, як на мене. І дуже багатьом людям, які опинялись в її салоні, перший час було реально дискомфортно, тому що це було незвичною архітектурою для побудови автомобіля всередині. Що стосується посадки, то вона доволі непогана, але з моїм зростом 1,90 м мені хотілося б, щоб сидіння можна було опустити трішечки нижче, тому що мені якось через низьке лобове скло, через панораму якісь відчуття трошечки некомфортне. Кермо у нас з електрорегулюванням, можна налаштувати під себе досить зручно, але знову ж таки, так як я високий, автомобіль невеликий, хотілося б, щоб кермо було зрізане, тому що коли я сідаю, ось тут ногами не дуже зручно. Так, широкий центральний підлокітник, класна посадка, непогані матеріали в салоні. Відчувається, що це не дорога шкіра напа, а різноманітні еко-елементи, але все на дотик прикольне, і ось це дерево на панелі приладів виглядає класно. Трішечки візуально для мене забагато глянцю на ось цих кришках на центральній консолі, але знову ж таки це при бажанні можна переклеїти або доопрацювати під себе. Ну і чесно, перший момент часу важко звикнути до такого простого керма. Ну, я навіть не знаю, з чим воно в мене асоціюється, чи було колись щось подібне на інших автомобілях. Тобто воно наче і прикольно, а начебто занадто просто. Але варто пам'ятати, що Tesla, як і багато сучасних електромобілів, це, напевно, автомобілі вже в другу чергу. В першу чергу це все ж таки гаджети. І ви просто згадайте, як всі на початку існування Тесли дивувалися цьому величезному дисплею, наскільки на той час він здавався крутим. І насправді я вам скажу, навіть сьогодні, в 2025-му, він працює не менш круто і виглядає не менш круто, тому що по факту весь цей дисплей керує всім цим автомобілем. У вас немає ніякої панелі приладів перед вами, нема проекційного дисплея, чого насправді не вистачає, і я знаю, що люди сюди довстановлюють екранчики з Аліекспреса. Але коли ти пересідаєш в цей автомобіль з звичайного двигуна внутрішнього згорання, звичайного автомобіля середнього класу, ти реально дивуєшся. І ти дивуєшся навіть ось таким примітивним речам, як те, що в Tesla Model 3, хоча це не супер дорогий автомобіль на теперішній час, є електрорегулювання керма, є електрорегулювання сидінь, і все, що тільки є в автомобілі, виводиться на ось цей дисплей. Софт можна оновлювати, софт можна змінювати, тут можна регулювати автомобіль під себе, те, як реагуватиме кермо, те, який тут буде режим рекуперації енергії. Дуже цей планшет класно працює насправді з точки зору саме електроніки, він не підвисає, він класно відгукується і насправді він дуже просто і зрозуміло побудований, тому що Я розповідав в багатьох, особливо китайських автомобілях, не пам'ятаю, в чому це було останнє, можливо, в Джетурі, що там дуже складно реалізовано це керування. І тут в Теслі, мені здається, приклад того, наскільки це можна круто все організувати. Це не виглядає вже так фантастично, як було колись, але мені насправді, хоча я перший раз за кермом Тесли, мені тут сподобалось. Мені сподобався і мінімалізм, мені сподобалася і ергономіка, і до ось цього дисплея теж швидко звикаєш. Так, є якісь незрозумілі фішки, коли тобі треба просто підлаштувати дзеркала заднього виду, і це все одно все обов'язково робиться через центральний дисплей, а можна було просто один джойстик залишити на дверях, але ок. Пам'ятаємо, це гаджет. Дивіться, давайте почнемо з хорошого. Тут є дефлектори для задніх пасажирів, є місця для зарядки, абсолютно рівна підлога, дуже прикольний ефект візуальний за рахунок панорами, в якої поперечина ось тут і нічого немає аж до задньої частини автомобіля. На цьому все. З мінусів те, що я, який розмістився за собою зі зростом 1,90 м, пункт А. Конкретно впираюсь колінами в переднє сидіння. За рахунок того, що це електромобіль, у нас батарея під підлогою і рівень підлоги сам досить високий, коліна задерті вгору. І якщо я вирівняю спину, то я головою впираюсь в ту таку ж саму прекрасну панораму. І не дай Бог, трошечки на дорожньому поліцейському чи на ямці на дорозі я підлечу вгору, то можна залишитись і без панорами. Тому місця позаду тут буде вдосталь, якщо ви середнього зросту, ну або для дітей. Так, я би тут їхати ні в далеку поїздку, ні в яку не хотів би. Дуже хотілося б ще насправді, от зараз усвідомив, щоб тут була панорама, як у Зікра або як от у Lexus RZ, на якому я їздив. Ось ця панорама, яка електронна, тому що тут зверху все затоноване, і якби можна було це тонування прибрати, щоб стала прозора панорама, ну було б ще на порядок прикольніше. Так сижу, дивлюсь, красивенько, прикольненько, матеріали, все, але незручно капець. Ну, дивіться, до практичності багажного відділення у мене є величезні запитання, тому що по об'єму все круто, але невеличка кришка багажника приховує велетенську довжину ось туди в глибину, куди дістатися насправді буде дуже складно. От Женя поклав зараз там лампу для того, щоб багажник трошечки освітлювався. І я розумію, що щоб її дістати, мені треба зараз просто туди пірнути в глибину. Ну, виглядатиме це не дуже естетично, але, можливо, це передасть вам, наскільки це незручно.
Ось так. Ну і не могло обійтись в цьому відео без запису і перевірки розгону цього автомобіля від 0 до 100, тому що драги ми вже запустили, пропускаємо зараз машини попереду, і я буду просто з однієї педалі стартувати. Ох, ти що, як вона їде! Це дуже прикольне відчуття, але зараз цікаво подивитися, що буде по цифрах. А по цифрах у нас 5,22. Дуже крутий результат. Спробуємо зараз ще декілька разів, але я вам скажу, що ну, це той вау-ефект від електромобілів абсолютно від всіх. Тут зараз мова не тільки про Теслу, якого так хочеться побачити. Тому звикнути зараз до того, що є електрокари, в яких там 150 кінських сил, ну просто неможливо. І ви пам'ятаєте, що Tesla – це про електроніку, електронні асистенти. Ви знаєте, що в світі, в принципі, на Теслах доступний дуже потужний просунутий автопілот, який, в принципі, можна активувати і в Україні, дякуючи, назвемо це, лівим прошивкам. Але дійсно Tesla з точки зору цифровізації – це фантастичний автомобіль. Навіть система розпізнавання автомобілів, яка є і виводиться постійно на екран, це щось дивовижне на перший погляд. Тут є дуже класний адаптивний круїз-контроль, який не можна назвати автопілотом повноцінним, але машина і смугу контролює, і дистанцію контролює, і швидкість контролює. Тому от ці такі цифрові аспекти для мене просто вау. Система, яка убезпечує від зіткнення, система, яка попереджає зіткнення, різноманітні інші електронні цифрові асистенти. Ну, це насправді вау, тому що з точки зору того, як вони працюють, це відрізняється від інших автомобілів. І це дійсно в ті роки, коли Tesla тільки з'явилась, задало дуже високу планку для інших. Але в деяких аспектах, незважаючи на електроніку, якісь технічні моменти все ж таки створюють дискомфорт, тому що навіть ось ці передні стійки надзвичайно широкі, ну у мене вони крадуть велику частину оглядовості, незважаючи на те, що в принципі автомобіль невеликий і з цим проблем не було. Ну, якось так, змішані відчуття, але дійсно, якщо порівняти з електроніку цього автомобіля з іншими навіть машинами 25-го року випуску, які ми тестували, ну тут софт набагато краще. І от настав час повернутися до нашого того величезного але і це ціни. Тому що на самому початку історії, коли з'явилась Tesla, Фактично, у неї не було конкурентів, тому що це був єдиний бренд, який вкладався суто в розвиток електромобілів, електронних технологій. І досі вважається, що софт Tesla є одним із найкращих, в принципі, у світі. Tesla – преміальний бренд, коштує дорого, але в один момент часу Tesla вирішує, що для того, щоб боротися з ринком європейських електромобілів, японських, доведеться все ж таки трішечки знизити ціни на свої автомобілі. Вони це зробили, і це суттєво повпливало на ціни і на вторинному ринку. І вийшло так, що в певний момент часу люди купували собі умовні трійки вживаними за бюджет 30-35 тисяч доларів, і просто в один день їхні машини дешевшають на 5, 8, 10 тисяч, абсолютно різні значення у кожного. І це дуже помітно, дуже багато навіть мемів є там в Тіктоці, в інших соціальних мережах, що люди купували Тесли для того, щоб економити на пальному, але через зниження, через обвал цін на вторинному ринку втратили тисячі доларів. За скільки ж зараз реально купити трійку? Якщо ви відкриєте Авторія, то там бюджети стартують за цілі машини, на яких можна їздити, від 13 тисяч доларів до якихось космічних 46, якщо ми говоримо про дане покоління. Чесно, не уявляю, як людина збирається її продати, конкретно ось те оголошення, яке я додавав в скріншотах. Скажу так, мені здається, що нормальну трійку можна починати шукати в бюджеті тисяч від 16-17, можливо, краще ближче в сторону 20. Але за що тут платити більше навіть 30 тисяч доларів, не знаю. За що платити великі гроші за Tesla Model 3, я точно не розумію, але насправді ось так покатавшись, просто потестувавши її, я розумію, чому люди її обирають як автомобіль на кожен день. Тому що якщо у вас навіть по мінімуму запас ходу там у 250 кілометрів, вам з'їздити на роботу і назад 50, рахуйте, ви за тиждень, на тиждень вам повністю Tesla закриває ваші потреби. Якщо при цьому ви ще можете зарядитись по домашньому тарифу там по 4,50, та блін, навіть на електричній заправці, на повільній зарядці по там 16-17 гривень, ну все одно топчик. І дуже цікаво насправді, що Tesla дуже багато, і незважаючи на це, підбираючи автомобілі з компанією «Підхід», у нас не було звернень по Tesla Model 3. Не знаю чому, якщо вам раптом треба буде підібрати такий автомобіль, пишіть, з задоволенням це зробимо, тому що насправді вибирати є з чого. На момент, коли я готувався до цього відео, в продажі було в Україні майже 2000 екземплярів. Тому цікавий кейс, цікава машина, але зараз я розумію, що мені все більше до вподоби тестувати електричні автомобілі, і я розумію, що мені зараз дуже хочеться спробувати Tesla Model X.
Якби ми знімали це відео році в 20-му, я б, напевно, сказав, що це один із найкращих електромобілів в світі. Але часи дуже сильно змінились, технології дуже сильно пішли вперед, і автомобільні виробники, які дуже сильно відставали від Тесли, давно її наздогнали, а багато в чому і взагалі стали кращими. Зараз я можу назвати Tesla Model 3 хорошою. Вона справді класно керується, вона справді класна з точки зору софту, вона прикольна з точки зору електроніки, і деякі її фішки теж здаються актуальними. Але я не назву її фантастикою. Я скажу відверто, якби я шукав для себе електромобіль такого класу, можливо б моїм вибором і стала трійка. Але в інших випадках би точно навряд чи. Дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па. Іду подивлюсь, що за BMW поїхала. Гнида. Бо відстріли вже давно треба заборонити.